Жила собі бабуся, і з нею песик жив. Вона дружила з песиком, і з нею він дружив. Бабуся якось ввечері спекла смачний пиріг, і песика покликати побігла на поріг. Не спати ліг. Пішла бабуся кашку варити з молоком. Прийшла назад, а песик воює з гусаком. Пішла бабуся рибки, купити в рибака, прийшла назад, а песик танцює гопака. Пішла бабуся в зелен сад нарвати там грушок. Прийшла назад, а песик. Пішла вона до кравчика замовити штанці. Прийшла назад, а песик пече собі ланці. Пішла вона до Шевчика купити чобітки. Прийшла назад, а песик розмотує нитки. Пішла вона купити солодкі пиріжки. Бабуся до книгарні пішла купить нові, прийшла назад, а песик стоїть на голові. Ніхто ніколи песика не лаяв, не шмагав. Бабуся каже, не пустуй, а песик каже,